Вибігла на дорогу і опинилась на лікарняному ліжку. Неподалік Білої Церкви трапилась ДТП. 28-річний водій вантажівки їхав в напрямку Узина. Як раптом, за його словами, на дорогу вибігла жінка. З тяжкими травмами 30-річну потерпілу ушпиталили. Тепер керманичу загрожує обмеження волі строком до 3 років або штраф від 51 тисячі до 85 тисяч гривень. У Білій Церкві затримали іноземця з Молдови, який на замовлення російських спецслужб займався підпалами в Україні. За інформацією Нацполіції та СБУ, чоловік шукав легкі заробітки. Після вербування ФСБ він прибув до України та оселився в орендованій квартирі в Білій Церкві. Він відстежував автомобілі українських військових і фотографував їх, щоб обирати цілі для підпалів. У нашому місті він облив авто легкозаймистою речовиною і підпалив його. Потім зняв відео як доказ виконаного завдання. Після цього отримав нове завдання – підшукувати потенційних агентів для вербування. Співробітники СБУ затримали іноземця під час поїздки до Одеси для виконання нового завдання. Під час обшуків у диверсанта вилучили смартфон із доказами роботи на ФСБ. Чоловіку повідомили про підозру за двома статтями. Справу вже передали до суду. Нині він перебуває під вартою без внесення застави. Йому загрожує до 10 років позбавлення волі. На ремонт під'їздів, покрівель, електромереж і герметизацію швів ЖЕК №1 спрямувало понад 992 тисячі гривень. Про це йдеться на сайті організації, де опублікували відповідний план робіт. Пофарбування та ремонт мали виконати власними силами підприємства у будинках за адресами вулиця Річна, 4, Олеся Гончара, 8, Архипа Люльки, 30Д, Волонтерська, 15. Середня вартість ремонту одного під'їзду складала 33 тисячі гривень. Наскільки виконані ремонтні роботи, ми намагалися з'ясувати у начальника ЖЕКу номер 1 Олександра Ящука. Однак він надавати коментар поки не готовий. Під час інспекції одного з відремонтованих під'їздів по вулиці Річна, 4 мешканка Наталя розповіла, що приміщення лише пофарбували, але після себе робітники навіть не прибрали.
На сьогоднішній день ви бачите результат цього ремонту. Уже пройшло, мабуть, більше тижня або 10 днів після закінчення цього ремонту. Але наслідки, я вважаю, що, напевно, треба більш ретельніше прибрати після того, як зробили цей ремонт. Тому що ви бачите, те, що самостійно ми, як мешканці, помили, прибрали, ми витерли, наприклад, майданчик східцевий. Але ви можете самі подивитися, що ні вікна, ні сходи, ні двері, все не приведено до надлежащого цього порядку.
У Білоцерківській міській лікарні №2 затоплює верхні поверхи, тож під час дощів вода потрапляє у приміщення і руйнує його. За словами генерального директора лікарні Олександра Грузинського, причиною протікань були давно не ремонтовані дощові каналізації. Наразі проблему зі зливною системою усунено. Нині у медзакладі чекають перших опадів для перевірки відремонтованого даху. Лише після цього міська влада розрахується з підрядниками.
Проєктно-кошторисна документація робилася ще в минулому році, не за моєї каденції. І в проєктно-кошторисну документацію не внесені були роботи по відведенню води із даху. Тобто це те, що називається лівньовки. Криша досить в нас вона плоска, досить велика, займає на ремонтній площаді 3200 квадратів. І ремонт криші проведений якісно мембраною. Мембрана повністю накрила кришу, і ті роботи, які поверх криші були зроблені, вони виконані якісно і вже закінчені. Проблема почалася, коли почалися дощі. Почались дощі, і десь потрібно було діватися цій воді, яка збиралася на даху. Система лівньовок вже з початку роботи лікарні ніколи не ремонтувалася. На сьогоднішній етап, чи то воно порушилась система, чи то воно вже прийшов час, більше всього, що прийшов час, і почалося текти з цих лівньовок.
В Україні середнє споживання молока на душу населення становить 196 кг на рік при рекомендованих 380. Попри беззаперечну користь молока, сметани, сирів, далеко не всі люди споживають молочку. Наша знімальна група відвідала білоцерківський ринок і запитала у продавчинь, наскільки нині вигодно торгувати домашньою продукцією.
В Україні за останній рік подорожчали ціни на базові молочні продукти на 15-20%. Експерти попередили, що найближчим часом українці зіткнуться з новим підвищенням цін у цьому сегменті. Так, білоцерківський ринок залишається майданчиком, де можна придбати сметану, бринзу, творог, молоко та інші молочні продукти. За словами однієї з продавчинь, найчастіше містяни обирають ринок саме через свіжість продукції.
Сметана, сливки і творог обезжирений. Якщо свіже, то і те, і те хорошо розкуповується. Ще якщо завісить дуже багато від людей. Як є покупці, то дуже скоро. Порівняно з літом трошки ціни піднялися, але не набагато. Тому що як підняти ще більше, ми не будемо його продавати.
У продавчині Світлани велике різноманіття продуктів, що очі розбігаються. Різні види творогу, сметана, класична бринза та з травами, а також є вакуумований сир власного виробництва з різними смаками. Сьогодні я була на центральному ринку та придбала у пані Світлани творог, бринзу і отримала ось такий презентик – це кавовий сир. Це все обійшлось мені в 150 гривень. У лабораторії ринку ми намагались взяти коментар, як фахівці перевіряють продукцію та наскільки можна визначити її свіжість, але перед нами двері зачинили. На жаль, лабораторія нам відмовилася дати коментар. Цінова політика на домашню молочну продукцію варіюється в залежності від виду товару. Так, молозиво коштує 200 гривень за кілограм, сметана глечикова 100 гривень за півлітра, сметана сепараторна 200 гривень за півлітра, сир жирний 200 гривень, а знежирений 120 гривень. За трьохлітрову банку молока доведеться віддати 120 гривень, або ж літр коров'ячого обійдеться у 40 гривень за літр.
На базарі завжди таке по-домашньому смакує. Під осінь то трішки жирніше. Творог є, сливки смачніші. Завжди дуже все смачно. Так що дуже задоволена продукцією, яку купляю на ринку.
Пані Світлана – вірний покупець, чия любов до справжньої домашньої молочки стала частиною суботнього ритуалу. Для неї ринок – це не лише свіжі продукти, а й атмосфера, довіра та якість. У порівнянні з ринком у супермаркетах ціни на молочку суттєво не відрізняються. Молоко коштує так само 40 гривень за літр, сметана понад 63 гривні за 300 грам, кисломолочний сир 55 гривень за 200 грам. Зрештою, де купувати продукцію на ринку чи в супермаркеті, вибір кожного окремо, бо вони містять велику кількість білків, кальцію, вітаміну Д і лактози. Єлизавета Киценко, Олександр Бондаренко, Еспресо, Біла Церква.
Хочу нагадати, що наша редакція завжди для вас відкрита. Дзвоніть за номером телефону, який ви бачите на екрані, або пишіть на електронну пошту bc.espresso@gmail.com, де ви можете ділитись своїми історіями. Уряд запускає програму «Тепла зима», що передбачає одноразову грошову виплату у розмірі 6500 гривень для певної категорії вразливих українців. Отримують допомогу діти з малозабезпечених сімей, діти ВПО, люди з інвалідністю першої групи з числа ВПО, одинокі пенсіонери, діти-сироти та діти, позбавлені батьківського піклування, а також над якими встановлено опіку. Виплата надійде автоматично на картку одержувача, який має такий статус станом на 1 листопада цього року. За інформацією міністра соціальної політики Дениса Улютіна, витратити гроші українці зможуть протягом 180 днів на одяг, взуття та ліки.
І далі у випуску офіційна статистика по демографічних показниках. За даними директорки Білоцерківського ДРАЦСу Оксани Савченко, у жовтні смертність значно переважала над народжуваністю. Так, за місяць вони зареєстрували народження 102 малюків. Водночас свідоцтв про смерть видали 280. Попри воєнні реалії, білоцерківці продовжують одружуватись, тож уклали 114 шлюбів. Натомість 24 пари розірвали його. Крім того, 18 мешканців міста скористались послугою зміни імені. Зразкова аматорська студія циркового мистецтва «Імпульс» із Білої Церкви вразила журі на всеукраїнському фестивалі «Світ Фест ЮА» і повернулась з перемогами. Під керівництвом Наталії Барильченко юні таланти продемонстрували поєднання грації, сміливості та великої праці. Дівчата блискуче виступили у повітряному кільці, акробатиці, танці та каучуці, здобувши золото та срібло. Вже вкотре «Імпульс» доводить: у нашому місті ростуть справжні зірки. На сьогодні наш випуск завершується, але життя міста триває. Багатоголосе, унікальне та непередбачуване. Дякую, що довіряєте «Еспресо Біла Церква». Побачимось вже завтра.